Доброго дня, шановні друзі! Всіх вітаю на каналі Тварини і Рослини. Сьогодні я хочу нашим кроликам дати ось отаке запарене зерно. Хочу поспостерігати, чи вже будуть вони його їсти, чи ні. Беріть, трусь, трусь, трусь. Чи подобається їм воно, чи ні. Одному наложили. О, їдять, бачите, подобається. Най тобі. Най тобі. Дивіться, і це їсть. Один боязкий он, бачите? Ховається. Зараз і йому наложимо ложечку зерна запареного. Іди, тобі дамо. Іди, іди, іди. Бачите? Не хоче, боїться. А ці їдять. Зараз будемо у них чистити в клітках. Всім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь, кому це подобається.